Мої вітання, carcaresb. Хочу вам продемонструвати нашу унікальну систему, яка може дуже успішно і якісно працювати на наших мийках самообслуговування. Тобто ви самостійно можете її застосовувати і нею користуватися. В чому її унікальність? Значить, дивіться, це у нас йде піна два в одному. Тобто це йде як перша фаза піна, яка має в собі керамічні полімери, яка зразу одночасно очищає і захищає поверхню. Тобто, коли ви її наносите на бруд, після цього ви її змиваєте під тиском води, і відповідно у вас вже одразу появляється гідрофобна поверхність. Таким чином, коли ви змиваєте цю піну, ви змиваєте бруд і отримаєте зразу захист. Але так як будь-яка піна, вона використовується тільки як для зняття основного бруду, скажімо так, 80-90%, у вас буде завжди залишатися статична плівка. Інший продукт Ceramic Waterless Detail, він призначений для зняття цієї статичної плівки, тобто він буде її вимивати за рахунок своїх компонентів і буде додатково захищати ваше лакофарбове покриття. Таким чином, ви просто завдяки цим двом продуктам отримуєте чисту і захищену поверхню. Зараз ми продемонструємо, як це можна зробити в умовах мийки самообслуговування. Це при тому, якщо ви не маєте бажання мити в три фази, там, умовно, чи в дві з ручним шампунем. Зараз все. Так, показуємо, як практично це все зробити в умовах самомийки. Значить, вам потрібно такий пінний, скажімо так, накачний розпилювач, який буде давати піну і наносити нашу піну на мийці самообслуговування. Значить, берете, прокачуєте і починаєте знизу вверх наносити піну. Він розводиться 50 мл на 1,5 літри води. Найкраще працює з дистильованою водою. Тільки жорсткість води різна кожного. І таким чином пропрацьовуємо весь автомобіль. Цих 1,5 літри вам буде достатньо для нанесення на весь автомобіль.
Ось таким чином наносите на весь кузов. Після цього змиваєте водою. Зараз все продемонструю. Так, дивіться, значить, хватило нам, ще чуть-чуть осталось нанести на весь автомобіль по кругу наш керамік гідрофом. І зараз ми будемо його змивати водою. Звичайно, якщо є в домашніх умовах пінник, це все можна зробити ефективніше через пінник. Але зараз ми хочемо продемонструвати іменно, як в умовах самомийки помити нашою гідропіною і нашим керамічним Waterless Detailing. Змиваємо. Так, вона гідрофобить. Так вона гідрофобить і відмиває. Змили ми наш керамік гідрофом. І ось така у вас фактично суха поверхня залишається в крапельках гідрофобних, який вона залишила після себе цей захисний шар. Наступним етапом ви берете наш керамік Waterless Detailing, ось цей, і берете мікрофібровий рушничок. Ось такий у нас є, можете будь-який інший. І зразу починаєте на мокро витирати автомобіль. Зараз покажемо, як це робиться. Так, починаємо зверху донизу, з найменш забруднених частин до найбільш. Пропшикали, берете мікрофібру, по елементу це все робиться. Берете мікрофібру, рушник, що у вас там є, і витираєте лакофарбове покриття. Таким чином ви очищаєте його від статичного бруду.
Який, відповідно, мікрофібра забирає на себе. Після цього потрібно обов'язково її простирати, щоб повторно можна було використовувати. І так поелементно працюєте зі всім кузовом. Значить, пішли. Зробили крило, попшикали і витираєте. Забираєте статичний бруд і залишаєте захисну плівочку. Це саме стосується і з вікна, на вікна. Також пропшикуєте і витираєте. І так по кругу весь автомобіль. Сушите, витираєте статичне забруднення. Плюс лишаєте захисне покриття. Ось таким чином це робиться. Ось кінцевий результат тепер після нашої мийки. Ось так виглядає автомобільчик наш. Ось така красота.